SilUP це ми, хто мріє діє, кожен крок вперед, нова ідея.
Вітаю! Це п'ятий урок курсу «Менеджер з продажів». І сьогодні ми говоримо про презентацію. Це не просто черговий етап воронки, це момент істини, де угоди або народжуються, або вмирають. Ми тут не будемо вчити скрипти, ми будемо змінювати саме мислення. Готові? Починаємо!
Почнемо з фрази, яка вбиває 9 із 10 угод. «Я вам відправлю, а ви почитаєте». Знаєте, що це? Це не продаж, це капітуляція. Момент, коли ви просто віддаєте контроль і перекладаєте всю роботу на клієнта. Запам'ятайте раз і назавжди. Щойно ви це сказали, ви програли.
Бо презентація – це не монолог про ваш продукт. Це момент, коли ви берете клієнта за руку і ведете його до світла, тобто до вирішення його проблеми. А відправити комерційну пропозицію – це як замкнути його в темній кімнаті і сподіватися, що він сам знайде вихід. Ваша робота – бути провідником, не листоношею. І ось тут перший фундаментальний зсув у мисленні. Ваш головний інструмент – це не красиві слайди і не вражаючі цифри, це ваш голос. І якщо є хоча б найменша можливість говорити, ви зобов'язані говорити.
Подивіться, текст – це, по суті, кістки, сухі факти. А голос – це кров і серце. Він передає емоцію, він будує довіру, створює живий зв'язок. Люди купують на емоціях, а виправдовують свої покупки логікою. Тому ваша перша задача – запалити цю емоцію, а це можливо лише через живий діалог.
Так, добре, переходимо до другого правила. Воно стосується не того, що ви говорите, а того, як ви керуєте увагою клієнта. Це справжня архітектура діалогу. 1,5 хвилини, 90 секунд – це все, що у вас є. Це науково доведений ліміт, після якого мозок слухача починає просто відключатися від вашого монологу. І це не моя думка, це біологія.
А тепер давайте зазирнемо за лаштунки. Що насправді діється в голові у клієнта, поки ви виголошуєте свою ідеальну, здавалося б, промову? Він не просто слухає, його мозок веде свою власну внутрішню війну.
Уявіть собі мозок клієнта як комп'ютер з дуже обмеженою оперативною пам'яттю. Ваш монолог її забиває. І щойно вона переповнена, все, система зависла, інформація більше не засвоюється. Тому запитання – це не просто якийсь прийом для залучення, це технічна необхідність, це ваш Ctrl-Alt-Delete, який перезавантажує увагу і готує мозок до наступної порції сенсів.
Якщо цей підхід вам відгукується, підпишіться. Кожен такий урок – це не просто нова інформація, це пряма інвестиція у вашу кар'єру і в той рівень гри, на якому ви будете вже завтра.
Третє правило, і воно, мабуть, найважливіше. Воно про те, щоб вийти за межі цифр, скриптів, CRM-систем і побачити за екраном живу людину.
Для вашої CRM-системи це просто лід, рядок у таблиці. Але для вас це має бути жива людина. Людина, у якої є свої страхи, свої перемоги, можливо, сім'я, яка чекає вдома. Щойно ви це по-справжньому усвідомите, ваш тон, ваші слова, ваша мета – все змінюється. Ви перестаєте закривати ліда, ви починаєте допомагати людині. Це працює за принципом «ми з тобою однієї крові». Люди на рівні інстинктів довіряють тим, хто схожий на них, тим, хто розуміє їхній біль, тому що сам його пережив. Саме тому ваша особиста історія або історія схожого клієнта – це ваш найпотужніший інструмент. Це доказ того, що ви не просто продавець, ви провідник, який вже знає цей шлях. І от тепер, коли ми встановили цей зв'язок, переходимо до фінальних правил. Вони про те, як перетворити презентацію не на продаж продукту, а нового майбутнього для клієнта.
Четверте правило – персоналізація. І це не просто вставити ім'я клієнта в шаблон, це взяти весь біль, усі мрії, які ви почули на етапі аналізу, і вплести їх у свою розповідь. Вона має звучати так, ніби ви створили її сьогодні вранці, думаючи тільки про цю конкретну людину. Ваша презентація – це ключ, який підходить тільки до одного замка – їхнього.
І нарешті вирішальне правило. Ніхто не купує дриль, люди купують отвір у стіні. Перестаньте продавати характеристики, почніть продавати результат.
Подивіться на цей приклад. Продукт один – наш курс з продажів. Але результат для кожного абсолютно свій. Студент купує не курс, він купує фінансову свободу від батьків. Мама в декреті купує не лекції, а самореалізацію та незалежність. Маркетолог – кар'єрний стрибок. Ось що я маю на увазі. Припиніть говорити мовою вашого продукту. Почніть говорити мовою їхнього майбутнього. І ось головне, що ви маєте винести з цього уроку. Презентація – це не ваша сцена, це їхній момент істини, їхній момент прийняття рішення. І ваша роль тут не бути зіркою, ваша роль – бути провідником і вести їх до правильного для них рішення.
Це був глибокий урок, дякую за вашу увагу. Тепер ваша черга. Підпишіться, поставте лайк і напишіть у коментарях одну єдину думку з цього уроку, яка змінила ваш погляд на презентацію. Це важливо, в першу чергу для вас, щоб закріпити, і для мене, щоб бачити, що ви ростете. Побачимось на наступному уроці.
SilUP це ми, то мрії дії, кожен крок вперед, нова ідея. Ми будуємо світ.